Зараз відбувається такий шабас, що навіть і далі нікуди. Тут проживає Вірка Сердючка. Подивіться на цей, на цей гігантський.
За териконами сонце встає, світає, переконаним взяти.
Та вона піже тіпа б'є. Вона, мабуть, хуярить його, щоб він з нею зустрічався.
Друзья, всем привет! Паша на связи, Київ, Україна. У нас за вікном двадцять шосте квітня двадцять п'ятого року. Друзі, сьогодні прийшло те, що ми з вами так довго чекали. В Київ, друзі, прийшла зима. Зараз на годиннику десь восьма вечора, і ми з вами, разом з вами зараз пройдемося трохи центром міста, подивимося вайб, подивимося формат, атмосферу Києва е, у вихідний день ввечері. Тому, друзі, якщо ви готові, вподобайку прожали, палец вверх вломили, не забыли проверить подписочку и, конечно же, в конце приветствуются комментарии. Низкий поклон каждому, кто его оставляет. Пристегнули ремни, погнали. Друзі, я знаходжусь біля метро Театральна. Ось у нас метро Театральна. Спереду е, Хрещатик. Ось, до речі, зараз ми трохи ближче підійдемо, і ви побачите той, той будинок, де живе Верка Сердючка, друзі. Да, це саме той будинок. Значить, так, як я вже й сказав, зараз на годиннику восьма година вечора. І подивіться на людей, подивіться, як вони <laughs> змерзають сьогодні, бо я не знаю, скільки зараз на, на термометрі, але, але, друзі, в, вранці та в день, коли я виходив ось в такому одіянні, подивіться на мене, ну це зовсім не літня, да, не літня атмосфера, то я змерзав. Тобто, можливо, можливо, настане той час, коли я знов третій раз за цю весну буду діставати зимову куртку. Не знаю, не дуже хочеться, але сьогодні і завтра обіцяють сто відсотків. Так, друзі, це у нас театр Лесі Українки. Дивіться, все, весь репертуар вже є навіть на травень місяць. І будьте впевнені, що навіть на травень вже майже все розкуплено. Це каже про те, що люди хочуть і вміють, в принципі, відпочивати.
І це, я не знаю, чи це плюс, чи то мінус, напишіть, як вам. Чому я сьогодні вийшов ввечері? Тому що атмосфера, не хотілося взагалі кудись їхати. Я думав, що з'їжджу вранці кудись, да, там за Київ. Але вчора з монтажем, з роботою так запрацювався, що навіть заснув і не встиг, не, не те, що не встиг, а забув поставити будильник. І просто <laughs> прокинувся десь о десятій годині, ну і зрозуміло, вже їхати особо на ранішній кудись ринок вже е, смислу не було зовсім. Треба виїжджати там о сьомій, а може навіть і раніше, тому що в дев'ятій, вже в десятій все зачиняється. Друзі, прямо по курсу у нас київська перепічка. Ми в одному з минулих відео з вами дегустували це все діло, ми з вами купували тут. Наразі вона коштує десь п'ятдесят гривень, київська перепічка, бачите, да, п'ятдесят гривень. І це, цей цінник десь, ну, можливо, десь місяць він зараз став. До цього він був тридцять п'ять гривень, до цього ще менше. І, в принципі, мені здається, що навіть якщо б він коштував, київська перепічка коштувала і, і сто гривень, все одно люди би стояли, купували, і була велика черга. Взагалі, ось зараз, це перший раз, коли я тут проходжу е- мимо київської перепічки, я перший раз бачу, щоб тут не було, друзі, черги. Так, значить, про що я казав? Ось саме про цей будинок е- я казав, що тут проживає Вірка Сердючка. Подивіться на цей, на цей гігантський, <laughs> гігантський будинок. Таких будинків на Хрещатику не дуже так і багато. Справа у нас Бессарабка. Тут у нас всі свої в цьому будиночку. В цьому будиночку у нас Київ Хол на Хрещатику двадцять п'ять. І ось о, там десь, там десь Вірка Сердючка і проживає. Зліва у нас ЦУМ. Теж ми були, жахалися цінниками. Е, пару разів ми там з вами були. І ви, друзі, бачите зараз вайб київського центру Хрещатику на годиннику зараз, ну, щоб не соврати, дивіться, на годиннику зараз двадцять, двадцять двадцять три, двадцять двадцять три, да. Пів дев'ятої. Що люди роблять? Завжди було цікаво, скільки е, ось цей пан, котрий в зеленому одязі перед входом в ЦУМ е, відчиняє двері, вся його робота е, для того, щоб відчинити двері всім, хто заходить у цей ЦУМ. Завжди було цікаво, скільки йому платять за таку роботу. <laughs> Я не знаю. Ну, знаєте, я так розумію, ну кудись, може, якщо у... Ой, мені аж холодно дивитися на цього хлопчину. Хтось в шубі, в шапці, а хтось, бачите, просто в футболці. Сьогодні двадцять шосте квітня, і саме сьогодні Я не знаю, сьогодні, саме сьогодні дата, коли е, світ здригнувся від трагедії, котра відбулася у Чорнобилі, від котрої, мабуть, навіть на сьогоднішній день мурашки по кожі у людей. Багато хто загинув в боротьбі на Чорнобилі, багато хто, можливо, навіть і донині відчуває проблеми зі здоров'ям. Не, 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 не мабуть, а сто відсотків відчуває. І велика подяка всім і кожному, хто приймав участь у ліквідації Чорнобильської трагедії. І сьогодні, на диво, я навіть, я навіть і не чув, що, щоб десь про це казали. Один раз тільки по радіо я почув про цю дату і, мабуть, і все. Навіть не згадують. А ви згадували, що двадцять шосте квітня, саме у цей день, Чорнобильська трагедія була, чи ні? Підіймаємось е, на е, галявину. Е, з того боку, давайте глянемо. Ось, до речі, завжди е, отой парапет, котрий зверху, він завжди зайнятий. Мені <laughs> так дуже смішно, дуже цікаво, ось той зверху парапет. І е, саме цікаво, що люди, котрі отам, от звідки ми прийшли, перепічку купують, вони проходять оці сто метрів і сідають на цей парапет з видом в горизонт. Ми навіть даже, знаєте, зараз підійдемо і подивимося, як це виглядає з їх боку. До речі, коли ми робили огляд перепічки, саме на цьому парапеті ми теж з вами там е, обітали. Ось дивіться, вигляд на той бік, на ЦУМ. Слухайте, Київ чудовий у будь-яку пору року, у будь-яку, у будь-який час доби. Друзі, питання до вас, поки не, поки не забув. Як ви дивитесь на те, щоб я побачив цю, цей напис і згадав, що я хотів у вас запитати. Як ви дивитесь на те, щоб трохи розбавити наші рубрики огірків та помідорчиків і зробити огляд на укриття міста Києва? Візьму декілька укриттів, да, ну, кудись, я так розумію, зайти можна, кудись, можливо, зайти не можна. Ну, як мінімум, телефони є на кожному укритті, можна зателефонувати і запитати. Е, біля мене недалеко, буквально там в тому ж кварталі, нещодавно зробили ремонт укриття. Ось мене, мене прям, знаєте, розпирає цікавість, а що там після ремонту? Ми з вами розуміємо, як виглядають укриття без ремонту, це трешак ще той. Я був у декількох укриттях.
І розумію, про що кажу. Це, ну, це просто трешак. А ось як вони виглядають після ремонту, це дуже і дуже цікаво. А взагалі, друзі, з двадцять другого року, скільки раз ви були в укриттях? Чи ходите ви туди, коли повітряна тривога, чи не ходите? До речі, друзі, стосовно того, ходити чи ні в укритті, я вам просто наведу один факт, а далі ви вирішуєте самі. Чого сьогодні тут стільки поліціянтів? Сьогодні вихідний день, але слухайте, дивіться, Нацгвардія. У них тут що? Шабаш какой-то? Що, що, чому так багато поліціянтів? Дивіться, раз, автівка зліва направо, одна, друга, третя, четверта і п'ята уїжджає. Вон, поїхала п'ята автівка. А тут, бачите, у нас, ні, це не п'яна вишня, це у нас, бачите, білий налив. І в білому наливі у нас зараз відбувається такий шабаш, що навіть і далі нікуди. З кожний раз, коли я сюди приходжу, тут відбувається така двіжуха, що навіть, знаєте, і заходити якось стрьомно. Не підступишся просто, знаєте, черга така, що не, не дождешся. Всі відпочивають, якісь селфі, тіктоки, якісь прямі ефіри. Все у людей добре. Ой, не знаю, я завжди запитую, друзі, у вас, що ви думаєте про це, чи треба людям відпочивати, підліткам, чи не треба відпочивати. Звичайно, якщо це школярі, або якщо це підлітки, котрі, да, там десь навчаються, ну тут я розумію, так, взагалі питань нема. Але якщо це дорослі люди, знову ж таки питання, чи мають вони право, да, взагалі, чи мають українці право, да, відпочивати на вихідних, чи тільки робота, дім і е, новини, е, марафон, чи ні. Так, друзі, так що я почав розповідати? Е, наведу вам факт, а далі ви вирішуєте, чи спускатися вам в укриття, чи ні самі. Е, нещодавно, да, пару днів тому, коли російські окупанти завдали масованого ракетного а, обстрілу, там двісті п'ятдесят одиниць, мені здається, все вперемешку летело, і балістика, і хаки эти, і ракети, все, що хотіте. І е, в цей день е, у батьків, да, вибило скло. Вибило скло. І це було на балконі. Тобто балкон, е, він розділений з кімнатою, тобто на балконі скло повилітало, а в кімнаті ні. Але, друзі, якщо б, наприклад, це був, хвиля була трохи з іншого боку, да, наприклад, там, де е, ну, спальня, там, де люди сплять, то це скло дуже опасно могло кудись полетіти. Да? Ну, прикиньте, да? Ти спиш, і на тебе просто летить скло з вікон. Це, це, ви що, це такий страх, це жах взагалі.
Повилітало скло не тільки у них, багато у сусідів повилітало скло, але це просто, це просто, ну, це, я от йду, в мене, знаєте, я дуже рідко навіть під час повітряної тривоги за стіну кудись йду, я взагалі <laughs> нічого взагалі не роблю. Ось де, де я був у квартирі, там я і, там я і лишаюсь. Але після такої ситуації, я так розумію, що, можливо, варто прислуховуватися і кудись за дві стіни теж, теж перебиратися.
Це її пацик вдарив, дивися, як вона, вона сама шукає. Зараз я буду бити. Фон, диви, диви, диви. Єбать, тип, давали. Та вона піже типа б'є. Вона не хуярить його, щоб він з нею зустрічався.
Херосі. А тут, бачите, треба провисити сто двадцять секунд, дві хвилини, і отримаєш п'ятсот гривень. Проблема в тому, що ця верхня частина, вона крутиться навколо осі, тому тяжкенько. Да, дівчина вламіла так вламіла. Я в шокі. <laughs> Оце називається українські дівчата, друзі, кияночки. Це ще одна історія. У товариша, він прийшов в гараж до своєї автівки і дивиться, що на полу валяється номерний знак. Номерний знак. А він не розуміє, що так. Коротше, він придивився, що відбулося. Пуля, да, куля через е, його, не пам'ятаю, чи то ж метал був, чи то бетон, прошибла гараж, влетіла в номерний, під номерний знак і прошибла ще, ще метал автівки. І номер, номерний знак відпав. Тобто ви прикиньте, кулі, кулі, котрими збивають, да, дрони, вони теж можуть, знаєте, ну, рухатись дуже-дуже несподівано і дуже е, опасно. Тому не тільки шлюхеди опасні для людей, а ще кулі, котрі хаотично не розтворяються. Ви ж розумієте, що вони не розтворяються в повітрі, коли їми збивають шлюхеди. Тому, друзі, дуже теж будьте обережні. Так, давайте глянемо, що у нас тут відбувається. Ви що, така група підтримки у чувачка, що далі нікуди. Завжди на вихідний день тут відбувається ось такий шабаш, да? Танцюють, співають.
Що, не цікаво було? Цікаво.
Три, один, два, три, один, два, три, один, два, три.
Може перемогла Маша.
Так, друзі, ось ми з вами і завітали на фінал, можна так казати, батла, да, танців на Хрещатику. Біля Макдональдсу відбувається це дійство. Друзі, минулого разу був бунт у коментарях стосовно ци-, цих танців. Хтось казав, що навіщо вони танцюють, хай е, займуться ділом. І себе я е, хочу сказати наступне. Ми не беремо тридцятирічну давнину, да, коли не було там смартфонів, планшетів, коли е, єдина розвага, одна з єдиних розваг – це був футбол е, у дітлахів. Да, там, е, на сьогоднішній день я на сто один відсоток впевнений і переконаний, що саме спорт, да, а це спорт для них, танці, вони займаються не перший день, не перший місяць, не перший рік. Саме спорт, саме танці, саме е, здоровий спосіб життя – це респект. На відміну від інших, не будемо казати, більш низьких прошарків населення, котрі, е, я не знаю, як у вас, але у мене під будинком вони постійно, саме ці прошарки населення, вони постійно щось то закопують, то відкопують, то щось риють, то тюльпани дістають, то згибають ці дошки оголошень, да, намагаючись якісь е, пакуночки знайти за цими дошками. Коротше кажучи, друзі, хай краще ці хлопці та дівчата танцюють, і ви Ще у них не питали, чи не допомагають вони З С У. Друзі, завжди, якщо ви в чомусь не впевнені, завжди питайте. Це стосується і мене, це стосується і будь-яких, будь-яких інших людей. Чи допомагають вони, чи ні. Чи вони палять, чи ні. Чи для них це спорт, чи ні. Це, чи для них це розвага, чи ні. Це робота, чи робота, чи ні. Часто ми йдемо в метро, наприклад, і бачимо, як хтось грає там на скрипці, да? І ці люди, вони просто йдуть з якоїсь музичної школи, в них є година вільного часу, чому б не постояти, не зробити, не потренуватися. Це практика, друзі, практика. Вони знаходяться там далеко не перший рік і навіть далеко не перші десятки років. І я вам можу з певненістю сказати, що я тільки за такий спосіб дозвілля. Не знаю, як ви, напишіть у коментарях. Так, друзі, ну слухайте, зараз такий холодок, холодком віє, у K F C забито, всі гріються, бачите, всі гріються. І я не знаю стосовно завтрашнього дня, бо ну дуже не хочеться, щоб знов у Київ поверталася якась зима. Сьогодні вдень і вранці було там плюс шість, плюс дев'ять, як можна одягатися, наприклад, ось так, да? В шортах. Да? Ну я, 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 не, я не представляю собі взагалі. <laughs> Дивіться, в шортах, баришня в шортах, а хтось, бачите, майже вже в, в, цих, в куртках зимових. Нагадую вам, що ви можете підтримати канал чотирма способами. Це банально, елементарна вподобайка, якийсь комент або підписка. Якщо не банально, ви можете фінансово підтримати. Всі реквізити на Монобанки, Приватбанки, Paypal є під відео. Якщо ви розділяєте те, що я роблю, якщо ви хочете підтримати, не обов'язково це якісь великі суми, бо п'ять-десять гривень це теж гроші, і вони мене просто банально стимулюють для того, щоб я знімав більше, дальше, якісніше і так далі і тому подібне. Ми з вами знаходимося зараз на Майдані. Тут такі лампадки стоять. Сьогодні щось дуже мало людей. Зазвичай на вихідних ось тут все забито. Чи то холодно, чи я не знаю чому. І якось зараз ось, я так розумію, десь восьма година, пів дев'ятої вечора, ну дуже якось сумно в тому плані, що людей взагалі нема. Всі чи вже порозбігалися, чи от музика один, дивіться, один музика грає і навколо нього взагалі нікого нема. Ось дівчина сидить, і ось е, ще одна дівчинка, і все.
За териконами сонце встає, світає, переконаним взяти своє, вже горить Вавилон, а ми в лавах з мечем, бо запеклим вогонь не пече.
Уран народу тут, бо дух міцніше вічних рук. І стан
Ну що, друзі, ми пройшли з вами по центру міста, по Києву. Ми пройшли з вами від Хрещатика до Майдану Незалежності. Ми подивилися з вами батл, ми встигли з вами на фінал е- танцюристів. І знаєте, приз, який був сто гривень. Чисто так, символічно, але слухайте, навіть я колись ходив на хіп-хоп, <laughs> вже майже нічого не пам'ятаю, але, але, друзі, да, були часи. Чи сподобався вам сьогоднішній формат, сьогоднішнє включення, ефір? Напишіть у коментарях. І взагалі, друзі, завжди пишіть у коментарях все, що ви думаєте. Книга, книга жалоб і предложений, так би мовити, працює завжди відкрита. Я будь-який коментар бачу, я будь-який комент читаю. Вподобайку влупили, палец вверх прожали, комментарий написали, подписочку проверили и погнали в следующее видео. До новых встреч, всем пока.